Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні в мене будуть ватрушечки. Тістечко я замісила на холодному молоці. Борошно у мене сьогодні зерна. Рецепт я напишу на екрані або в коментарях. Оце воно в мене трішки постояло. Я поділила тісто на п'ятнадцять кусочків, я зробила по дев'яносто грамів. От, зараз буду ліпити. Беру я кульку, розкачую в пласт, в овальний пласт, посередині кладу начинку. Таку. Ось так. Ось так загортаю. І ось так викладаю, ось так викладатиму у форми. Ось так. Не забувайте, що тісто любить тишу, спокій і гарний настрій, все у вас вийде. Ось так я викладаю. А щоб гармонійно було, то посередині я зроблю троянду. Можна так зробити їх, знаєте, повикладати, щоб е, всі влізли сюди, але бачу, в мене, бачу, в мене якби штук на три більше було, то трішки по-другому б лягло, але ваша фантазія, як захочете, так і покладете. Це все дуже легко. Так, дівчатка, ось так навхрест розрізаю, посередині кладу начиночку і ось так защіпую краї. І ось така трояндочка виходить, я її поклала посередині. Тепер залишаю в розстойці, тим часом розігріваю духовку на сто вісімдесят градусів. Все дуже легко. Головне ваша фантазія. І все вийде. Тепер я мажу свої ватрушки курячим яєчком. У мене куряче яєчко і ложка молочка тут. Можна потрусити таким цукром, звичайним цукром потрусити. Але так як у мене Маринка любить штрейзельну крихту, то вже ж я це для неї, дівчатка, потрушу ось так. Головне, щоб з душею все буде добре. І ось таку красу я ставлю випікати в духовку, не знаю, десь двадцять п'ять чи тридцять хвилин буду пекти. Так, дівчатка, ось такий вийшов пиріг, правда, гарний ж?
Я задоволена. Я люблю таке щось, знаєте, творить. Ще, дівчата, дойдемо обов'язково до, до плетінок, до таких складних, і дойдемо до караваїв. Трішки, трішки терпіння, і все буде добре. Так не хочеться розламувати, чесне слово. Сьогодні не буду, дівчата. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба і всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До наступних зустрічей. Кому подобається, ставте вподобаєчки. Хто не підписався, підпишіться, будь ласка. Я буду всім дуже-дуже вдячною.